Росіяни докотилися до тотальної творчої кризи та ручки. Вони вже просто не знають, яку саме причину назвати, аби виправдати свій провал. Виявляється, внімання друзі. Згадуємо свої плани 13 14 року. Так от, якби вони не напали, то тоді б точно ми перші 50 мільйонна країна якби зібралась, і якби пішла на Москву. говорит там Запада, а вот не надо было нападать. На секунду представьте, сдали бы мы Донбасс и Крым предположим, и вот сейчас теперь не 25-миллионная Украина, а 50-миллионная Украина с огромным, мощнейшим промышленным потенциалом совершала бы подобные диверсии против России. Вдумайтесь на минуточку. То есть, что нам оставалось делать в этом смысле? Конечно, СВО мы начали, на мой взгляд, справедливо. Может быть, надо было, ну, наверняка, на До було начинають раніше, а тепер давайте критично подивимось на цю заяву. Тобто, виходить, що вони справді довели нашу країну до того, що тут менше в рази населення. Вони відрізали частину наших територій, частина нашого населення, звісно ж, вже знаходиться в війську, і ми в половину менші, але при тому даємо їм пизди. А що би справді було, якби нас було 50 мільйонів і ще сьогоднішнє озброєння. Якось як не крути. Вони все одно не перемагають, що нас 50, що 25. Ну, а поки вони не дійшли до нас, вони вже збираються йти до них. На моїй пам'яті, друзі, ще не було жодного тижня нашої роботи, їхньої роботи, жодного за роки повномасштабної війни, коли б москальня не брала Берлін. Інколи вони навіть це роблять декілька разів на тиждень. Не захоплювала Лісабон. ну ха. Згідно із нашими зверненнями Генштабу, вони все частіше беруть тільки за дві щоки. Хтось та скажіть вже їм правду, що вони зараз більше втрачають, аніж захоплюють. Контрнаступ на Курщині завершився так само, як славнозвісна операція Київ за три дні. Наступ на Покровську сповільнився. Але на плювати він вже мріє, як знову буде, жопку гріти в Італії. Территории Украины будут сохраняться российские войска, то есть российские базы. Вот тогда мы можем обеспечить себе безопасность, и нейтральный статус Украины будет поддержан. Иными словами. Или дальше. Ну, я не понимаю, это вот ваши скромности. Я вообще считаю, что идеальный барьер это Атлантика. Да, естественно, вышли да. на Атлантику и все хорошо. А прекрасное место для наших войск – Берлин, Лиссабон, Мадрид. Нет, а я... как красиво наши выглядели Залу, в я Париже. Я, я, твои, я твои интересы Но понимаю. Ну, не, мой через вот что... простой Италия. Я и говорю, да. я, я это понимаю. Но понимаю. уж на всякий случай. Но все таки так Берлин, сказать, нас не Лиссабон, очень много, чтобы Париж. вот это все вот как бы этих вот… Братья белорусов Держать. Ну, белорусов тоже не хватит. Мы обратимся к Китайской народной ну, вот республике. только китайские... Ви уявляєте собі, що б було би з москалями, оцими голожопими ніщібродами, які приїжджали в українські села і афігівалі від того, як ми живемо, що би з ними було, якби вони побували в сучасному Берліні? Який би катарсіс вони пережили в Мадриді? Я вже мовчу про всі інші європейські столиці. Тож, моя порада недорогим росіянам цього не робити. Бо постане питання, а чого вони живуть так, а ми в суцільному лайні. Ну і виявляється, що всьому, що сьогодні має як досвід і робить Росія, це її навчила Америка. Саме там вони списали рольову модель. Окей, Google, то власне, давайте розберемося, скільки разів Кіпіндоси втрутилися, до прикладу, у вибори в Росії? Вибори, так, смішно я сказала. З ким із терористів, звісно, якщо не брати до уваги укранацистів, вводяться Вашингтонські політики. Ви голі ободранці в усі століття стояли на підсосі у американців. Морда Сіманьян, Морда Соловйова, вскормлені ніжками буша. Діди воювали технікою американців. А що видали триклятим США? Хоч щось, щось одне назвіть. обвиняют в чем? Вот они пишут. В желании выигрывать выборы в Аргентине, Германии, Франции и Молдавии, а также подстрекать толпу, если этого не происходит. Друзья мои, вы очень хорошие, бесподобные учителя. Я сама училась в Америке, многие наши сотрудники учились в Америке. Потом мы просто смотрим, что происходит в мире. Так смешно слушать этого дядечку, который про нас сейчас рассказывал и сказал, Россию поддерживают, несмотря на то, что она нарушила самый главный принцип вторгаться куда-то. Ну, из уст американцев сирисли. это анекдот. Ну, Сирис, понимаешь? Это вот как люди, которые как это была э, директриса Яндекса, или кто она там была в Яндексе, которая уехала в Израиль, потому что она не может жить в стране, которая не боится да, своими госпожа соседями. Ну это, ну просто сказать, ну у вас зеркала закончили в Соединенных Штатах. Что с вами происходит вообще на голубом глазу? Он говорит, они нарушили главный принцип, нельзя никуда вторгаться. Ну хорошо. Значит, мы за всем этим наблюдаем годами. Ну что же, мы зря учились? Ну нам тоже хочется. Ну если мы вещаем в какой-то стране, мы рассказываем им правду про то, что сейчас у власти, допустим, политики коррумпированные, нехорошие, или в другой стране, а вот этот молодец, хороший. Россию любит опять же поддерживает. Ну, давайте называть вещи своими именами. Хватит уже лицемерить и хватит притворяться. Медиа во всем мире. Влияют на настроение людей, а тот, кто влияет на настроение людей, влияет на исход выборов, влияет на какие-то решения. Так устроены медиа, всегда. Они для этого вообще-то существуют изначально. Мой любимый Джим Моррисон, э, лидер группы Дорс, которую я очень люблю нежно, как вообще американскую музыку, всегда говорил: "The one who controls the media controls the mind". Тот, кто контролирует медиа, контролирует мозги, контролирует разум. Ну хватит уже притворяться, что это не так. Это, это не потому, что мы такие хитрые, такие коварные, вот нас спецслужбисты так научили. К сожалению, они нас ничему не учили, мы, может быть, тогда эффективнее работали. И вот эти вот, то, что они сейчас вскрыли, что-то правда, что-то неправда, то, что правда, проработало бы подольше. Да? А, но нет, они, спецслужбисты, не имели к нам отношения, и мы тем не менее работаем эффективно. Им в это все очень сложно поверить, а самое главное, им сложно просто один раз признаться. Що ви самі це все придумали, і ви самі нас цьому научили. До речі, що ви почули дуже коротке, але логічне пояснення, чому існує наша програма, чому ми щоденно випускаємо влоги, протидіючи росіянам. Чому в Україні заборонені російські медіа? Бо це отрута, і вона сподівається впливати на все. Але річ в тім, що це смішно звучить, коли намагаються росіяни себе. Міряти, чи співставляти із США. Це називається ні пасінька Шапка. Хотіти бути як вони, але не мати змоги. Взагалі, друзі, москаль це... це не паспорт, це не місце народження. Москаль це стан душі. Наприклад, можна і народитися в Україні, але ментально ти будеш не нашим, а їхнім. От, наприклад, мунтян, давня зрадниця України за паспортом. Хоча ні, вона вже навіть не українка. вона… Мешканка казкового вигаданого пекла Денерії, яка пропонує всіх данбіть. Хоча, з іншого боку, а може, це я не права, може, я неправильно щитую ці меседжі і мантян, це просто агентка ГУР, Бо як інакше можна пояснити, якщо не підставою сприймати її заклики, вдарити по Фінляндії, хоча Росія цього робити не може і не буде, бо вони всикаються від потенційної війни із НАТО. А якщо поклик не реалізований, то він тільки підкреслює слабкість ацесії. Треба відповідати симетрично терактами, які були б болезнені для неуважаємих западних партнерів. Що, нечого подарувати по миру? принадлежащего неуважаемым западным партнерам. Вот из Финляндии запустили беспилотники. В чем проблема запустить беспилотники в Финляндию? Що що недружественного должны зробити чохонці, щоб в них чего-нибудь пролетело? Ну, а тим часом, поки пропагандисти мріють і тільки говорять про те, як вони захоплять Лісабон, Берлін, Мадрид, вдарять по Фінляндії. Прийдемо до справді важливих новин. Тим часом Зеленський влаштував замах на кандидата у президент Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Саме так би дуже хотіла сказати Скабєєва, але так брехати жорстко поки що не виходить, тож її ламає та крутить. Але без Зеленського вона все одно підводку не читає. Коротше кажучи, вчора на Путіна у бункері, як подейкують інсайдери, ледь не напала падуча. Коли він дізнався, що його кандидата, в якого він дико вірить, і чекає. Що він прийде до влади, було скоєно черговий замах. А це для Москви не тільки замах на Трампа, це замах і на саму Росію та її віру, що Трамп, от коли прийде, він обов'язково подарує Путіну Україну. На місці покушення обнаружили автомат з аптичним прицелом два рюкзака з керамічними пластинами і камеру GoPro. Полиция рассказали, что выстрелы раздались в 300 метрах от Трампа. Fox News сообщает, что к расследованию подключилась ФБР. Ведущий телеканала Ханити, который первый поговорил с Дональдом после стрельбы, описал покушение глазами Трампа. Сначала раздались четыре хлопка, затем агенты секретной службы набросились на Трампа, закрыли его собой а снайперы определили направление выстрелов и место стрельбы. Там мы обнаружили АК-47. Считанные секунды после атаки за Нодальдом приехал бронированный гольф-кар и отвез его в убежище. По словам Хэннити, единственное, что волновало бывшего президента, в безопасности ли гости и все ли с ними в порядке. После того, как Дональд убедился, что никто не пострадал, он произнес. Это была уже пятая лунка, и я готовился загнать в нее мяч. Как жалко, что мне не удалось это сделать. Смех смехом, но ситуация прямо страшная. За 50 дней до выборов безумный поклонник Зеленского разгуливает с автоматом на перевес рядом с резиденцией Трампа и делает 4 выстрела. Трамп заявил, что от победы на выборах его не остановит уже ничего. Харрис и Байден тоже отреагировали. Заявили, что рады, что Трамп в безопасности. А американский интернет уже нашел главного телохранителя, который бережет Дональда. Это Иисус Христос. Во всяком случае, именно такими мемами сейчас буквально завален весь Твиттер. Цікаво, що якщо Дональд Трамп і справді стане президентом Сполучених Штатів Америки, і справді, як він каже, в нього хороші стосунки з Путіним, то Путін зможе йому передати увесь свій багаж і всі знання про ідеальні бункери і укриття. Бо здається, що і у другого незабаром розпочнеться паніка. Ну і до важливих тем та подій в нашій країні виявляється, друзі, що це добре. Що Коля Тищенко нині сидить вдома під арештом, бо ця сука ледь не наламала державну програму Кинь москаля як лоха. Виявляється, що наші кол-центри вже розвели москальню на мільйони рублів і що продовжують це робити. Тобто русаки стали самі спонсорами Збройних сил України, а ще й озброєння, ну, наприклад, дронів, які зараз палять рускій мальчиків погодьте, що це буквально сценарій гідний якогось голівудського кіно. Вообще э, удалось вивести или своровать у росіян. Ми вважаємо, що ця цифра приближається примерно к 250 миллиардов. 250 миллиардов? 250 вот. Миллиардов в год, да. И если этот тренд сохранится, мы не исключаем, что эта цифра может достигнуть по итогам 2024 года 300 миллиардов. Подавляющее большинство этих денег уходит в те самые колл-центры, которые орудуют против россиян. Около 20% этих денежных средств идет на заработную плату э Мошенникам? звонящим, звонарям. Еще около 20% это чистая прибыль собственника, хозяина этого колл-центра. Еще 15-20% входит на так называемую крышу там, местные полиции, разным бандитам, которые их охраняют. І не менше 40% уходить на фінансірування ВСУ. Так, <риклад> да, справи у москалів геть погані. А чого ці антихристи хотіли? Отак з ними треба вчиняти. Ну і, друзі, фіналочка нашого сьогоднішнього випуску неймовірно прекрасно, яка ілюструє, що таке русський мір. Навіть у Христа Бога нашого трошки зашкалив шокометр. Коли він почув, що у церкві насипають русські попи. Біблія стала для них в буквальному сенсі просто підставкою під бухло, адже там вже давно переписали заповіді. Ну, до прикладу, Бог в Росії, вочевидь, воєнний злочинець Путін. Далі вони переписали заповідь і кажуть, що продай батька та сина в армію свою. Вбивай, кради, свідчи, тільки неправдиво на ближнього свого. Забажай краєне ближнього твого. Ну и детей своих из малышку готовь до убийства и смерти. Адже, матушка, Россия, краж все одно тебе не запропонует. Задача сегодня заключается в том, чтобы быть серьезными. Чтобы мальчишки умели драться и учиться, и спать на земле, и с одного куска хлеба быть сытым. А потом, когда вырос, чтобы тебя привели на полосу препятствия, привели тебя в оружейную комнату, привели туда, привели сюда, и чтобы ты все это разобрался в этом всем, как... Як риба в воде, воді плавал между між этого. Женщина вкусно на кухні плавають між всіми домашніми начиннями. это там її место. Насправді священник просто кривить до шиї і не каже правду в останні декілька років. У Росії просто розквіт церкви. І ні, це не про те, що подумали. Подумали, це не про силу московського патріархата. А це про відспівування. Ви тільки прикиньте, скільки загинуло СВОшників. І кожен раз це поховання, поховання. Тож могильщики в шоколаді, священники в золоті. Саме тому Поп Ткачов, який на наше щастя, ще в 2014 році зригнув до Росії з України, він закликає більше, більше недорогих росіян помирати, а йому більше працювати. Ну що ж, ми, начебто, і не проти. Хочуть смерті, вони її тут отримують. Ви ж, друзі, не забувайте коментувати ваші улюблені сьогоднішні фрагменти і випуск в цілому. Звісно, лишайте нам лайк для поширення всієї зібраної інформації. І не забувайте підписуватись на youtube канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!